Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку. А про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольоровка, візерунки, розмальовка. Зима починається, в лялечку згортається, солодко в ній зиму спиться, замотаній, правильно, гусениці. Малята, існує багато видів гусениць. Тулуб гусениць має голову і черевце. На грудях і черевці знаходиться кілька пар кінцівок. На голові знаходиться кілька пар очей. Все тіло покрито волосками, бородавками і іншими виступами. Також тіло гусениць має кілька кілець. Підтягуючи колечка, гусениця рухається і пересуває лапки. А зараз ми з вами вивчимо скоромовку про гусеничку. Будьте уважні і повторюйте за мною. Гусеничка в лісочку гріла спину на грибочку. Сонце гаряче пекло, їй в голівку напекло. Їй зроблю, коли навчусь, із газети я картуз. Малята, давайте разом з вами проговоримо скоромовку. Гусеничка в лісочку гріла спину на грибочку. Сонце гаряче пекло, їй в голівку напекло. Їй зроблю, коли навчусь, із газети я картуз. А зараз пропоную вам намалювати гусеничку на листочку пальчиком.